Дебютували з поразки. У своїй першій грі у вищій лізі баскетбольний клуб «Золотий вік», колишній Кіровоград-два, поступився фармклубу Южненського «Хіміка». Гравці не витримали напруги стартового поєдинку і просто перегоріли, каже наставник команди Андрій Білозерський.
Немножко перегорели ребята, такие не забить, не забить столько штрафных, не забить столько бросков. В родном зале, конечно, такого это недопустимо, поэтому тут вот. А команда соперника играла свою игру достаточно уверенно, поэтому они, как они играют, они не, не сбивались, и у них все хорошо, нормально получалось. Мы моментами играли неплохо, но досадные ошибки, спешка привели вот к этому плачевному результату.
У стартовому періоді м'яч просто валився з рук у наших гравців, а от досвідченіші гості більшість своїх атак доводили до влучного кидка і виграли першу чверть двадцять три чотирнадцять. У другому періоді баскетболісти з Южного збільшили свою перевагу до тринадцяти очок – сорок двадцять сім. Надію на перемогу вболівальникам повернули Антон Мельник та Євген Ворнік. На двох форварди золотого віку набрали тридцять одне очко та зробили дванадцять підбирань. Завдяки їх зусиллям кіровоградці скоротили розрив у рахунку до двох очок – сорок сорок два. Але вийти вперед господарям так і не вдалося. Натомість гості наприкінці поєдинку грали у своє задоволення і впевнено перемогли – сімдесят дев'ять шістдесят шість. Відповідальність за поразку головний тренер кіровоградців взяв на себе.
Тут моя ошибка, мы сказать нечего, в принципе. Мы, мы сами проиграли, не столько не выиграли игру, сколько проиграли мы сами.
Гру провалили, каже кращий гравець золотого віку у цьому поєдинку Антон Мельник.
Мы не удовлетворены, потому что мы проиграли при родных трибунах. Первая игра, мы были, обязаны были побеждать, тем более с таким соперником. Мы так что считаем, что игру мы провалили, плохо сыграли.
Але й тренерський штаб кіровоградців і гравці зробили висновки з невдачі у стартовій грі. Вже у наступному поєдинку із «Хіміком» наші земляки реваншувалися вісімдесят дев'ять шістдесят чотири. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.